Ласкаво прошу до гіпномедитації «Грошове ХООПОНОПОНО». Цей сеанс не просто гіпноз і не просто мантра. Це сакральна зустріч із собою, з грошима і з минулим, яке заважає бути в потоці достатку. Хоопонопоно – це давня гавайська практика очищення. Вона працює через чотири фрази: «Пробач мене», «Будь ласка, пробач», «Дякую тобі», «Я люблю тебе». Коли ти вимовляєш їх, ти стираєш енергетичні вузли, які заважають твоїй душі бути в потоці. А коли ти спрямовуєш цю практику на сферу грошей, відбуваються справжні дива. Ця гіпномедитація працює з образами на гроші, внутрішнім соромом за бажання, родовою бідністю, страхом успіху, саботажем із дитинства, забороною бути багатою. Як краще її слухати? Використовуй навушники, лежачи або напівлежачи, найкраще перед сном або вранці. Можна повторювати щодня протягом тридцяти днів для максимального ефекту. З кожним прослуховуванням ти будеш відчувати, як з тіла йдуть затиски, як у серці тануть старі образи, як у голові стає тихіше, як гроші починають сприйматися з любов'ю. Добре, ти готова. Ти прийшла до себе, ти прийшла в момент, де можна все очистити. Заплющ очі, зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Відчуй, як повітря входить у тебе, як воно торкається внутрішньої тиші. І з кожним видихом ти відпускаєш все, що тобі більше не потрібно. Ти відпускаєш напругу, відпускаєш контроль. Ти тут, ти в собі.
Ти в моменті, де все сповільнюється і починається подорож усередину. Уяви, що ти стоїш на березі теплого океану, а вода торкається твоїх ніг. Вона жива, вона пам'ятає. Вона забирає з собою все, що тобі більше не потрібно. Твій лоб розслабляється, твої очі теплішають, твої повіки важчають, і ти просто дозволяєш їм заплющитися ще глибше. Твоя щелепа розслаблена, твої губи злегка розтулені. Ти перестаєш стримувати себе. Відчуй, як розслабляється шия, плечі, лопатки. Все, що ти несла, ти більше не несеш. Ти входиш у стан глибокої тілесної пам'яті, де тебе не зраджували, де тобі не потрібно заробляти через біль, де ти просто жінка у контакті із собою та життям. Уяви, що ти лягаєш просто в океан. Це безпечно. Океан приймає тебе. Він м'який, він тримає. Ти відчуваєш, як вода торкається твого серця. Вона обмиває його. І в цьому дотику вже починається очищення. Ти чуєш ритм своєї крові, як молитва, як пульс роду, як пульс життя, яке чекало на тебе. Зараз ти дихаєш і вдихаєш безпеку, вдихаєш довіру, вдихаєш любов.
І з кожним видохом ти видихаєш тривогу, образу, провину, борг, страх не впоратися. З кожним вдихом ти стаєш легшою, з кожним видихом ти стаєш глибшою. Ти входиш у стан, де можливі дива. Ти входиш у простір грошового хоопонопоно. Тут почнеться твоє очищення. І перша зустріч буде з собою, з тією, яка весь цей час старалася, терпіла, виживала. Нехай вона скаже тобі, що їй боляче, а ти просто слухай і дихай. Ти знаходишся в захищеному просторі. Жоден біль не може зашкодити тобі. Ти просто спостерігачка. Ти, як світло, проходиш крізь власні спогади, щоб очистити, щоб зцілити. Зараз ти занурюєшся глибше у внутрішню кімнату пам'яті. Вона може виглядати як бібліотека, а може як печера, а може як горище твоєї душі. У цій кімнаті зберігаються всі сцени, де гроші були пов'язані з болем. Уяви першу сцену. Ти маленька. Ти чуєш, як дорослі сваряться. Вони говорять про борги, про те, що грошей нема, що все погано, що на тебе не вистачить. І ти вбираєш це несвідомо. Ти починаєш вірити, що гроші – це біль, що вони джерело страху. Зроби глибокий вдих, поглянь на цю дівчинку, підійди до неї, обійми її.
Скажи їй: це не твоя провина. Це не твій тягар. Це не твоя історія. Ти не зобов'язана нести це далі. І уяви, як золотисте світло починає спалювати старі слова, які колись стали твоїми переконаннями. Грошей нема. Ми не можемо собі це дозволити. Багаті, жадібні. Я бідна, але горда. Краще скромно, але чесно. Вони починають розсипатися, як попіл. І в тілі настає тиша. Тепер перед тобою з'являється інша сцена. Ти підліток. Ти хочеш чогось. Одяг, курси, подорож. Але чуєш. У нас на це немає грошей. Не вигадуй, просто немає. І ти знову стискаєшся, соромишся своїх бажань. Ти вирішуєш бути зручною, щоб не просити. Але зараз ти доросла. Ти можеш повернутися туди, обійняти себе, сказати собі: я маю право хотіти. Я маю право обирати. Я маю право на розкіш, на достаток, на свободу вибору. Я не зобов'язана стискатися, щоб бути хорошою. Світло починає розтікатися по твоїй грудній клітці, у сонячне сплетіння, у живіт, у стегна, звільняючи, розпаковуючи, повертаючи тобі твою силу. А тепер третя сцена. Можливо, ти вже доросла. Ти помилилася з грошима, втратила, не розрахувала, залишилася винна, злякалася, заплуталася. І ти судиш себе. Жорстко, безжально. Як я могла бути такою дурною? Чому я не справляюсь? Ти собі і суддя, і кат.
Але тепер ти інша. Ти входиш у цю сцену як світло. Ти обіймаєш себе і кажеш: я прощаю себе, я навчаюся, я зростаю, я справляюся. Мої помилки не прокляття, вони шлях до свободи. І ти відчуваєш, як у тілі з'являється простір, повітря, живе відчуття. Я можу жити інакше. Ти очистила три головні сцени. Ти звільнила тіло від найтяжчого. Тепер ти готова сказати найважливіші слова. Собі, грошам, життю. Ти готова до грошового хоопонопоно. Зараз перед тобою образ. Це не просто слово гроші. Це енергія, це живий потік. Ти бачиш його. Він може бути як світло, як істота, як течія, як голос. І ти відчуваєш, що весь цей час між вами було нерозуміння. Ти або боялася, або злилася, або не довіряла. Ти або стискалася, або уникала. Ти вимагала від грошей, не просячи, з любов'ю. Ти ображалась, але не розмовляла. І от тепер ти стоїш перед ними, перед грошима, як жінка, як душа, як людина. І ти починаєш говорити. Кожну фразу з диханням із серця. Пробачте мене, гроші, за те, що я відштовхувала вас, за те, що я боялась вас, за те, що звинувачувала вас у чужій бідності, за те, що жила в режимі виживання, за те, що ховалася від себе, за те, що не відкривала вам серце. Зараз зроби паузу, зроби повільний вдих і відчуй, як у тілі народжується легкість.
Будь ласка, пробачте мене. Будь ласка, пробачте мене за кожну думку, що ви зло. За кожну ситуацію, де я зрадила себе заради копійок. За те, що жила в страху. За те, що не дбала про себе. За те, що дозволяла собі жити в дефіциті і вважала це нормальним. Пробачте, що я не вірила, що можу бути багатою і чистою водночас. Дякую вам, гроші, за кожен урок, за кожну ситуацію, через яку я зростала, за те, що ви приходили, навіть коли я вас не поважала, за те, що ви поверталися, за те, що ви показували мені, де я знецінюю себе. Дякую вам за силу, яку я отримую зараз, за те, що ви мій союзник, ви потік, ви відображення. Я люблю вас, гроші. Я люблю вас як частину життя. Я люблю вас як союзника. Я люблю вас з ніжністю. Я люблю вас не з потреби, а з чистого відчуття. Ви і я створюємо разом. Ви і я можемо служити. Ви і я можемо бути в гармонії. Я люблю себе поряд із вами. Я люблю, як я себе почуваю, коли ви поруч. Я люблю цей союз.
І зараз ти вимовляєш усі чотири фрази в ритмі серця. Це дуже важливе повідомлення. Пробач мене. Будь ласка, пробач. Дякую тобі. Я люблю тебе. Пробач мене. Будь ласка, пробач. Дякую тобі. Я люблю тебе. Пробач мене. Будь ласка, пробач. Дякую тобі. Я люблю тебе. І зараз просто дихай, просто будь. Ти очистила пам'ять. Ти поговорила з грошима. Ти почала жити інакше. Ти очистилася, ти звільнила місце. І тепер ти готова впустити. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи всередині себе: я дозволяю. Я гідна. Я обираю жити в достатку. А зараз уяви, що ти стоїш біля джерела. І з нього ллється золотий потік. Це потік достатку. Йому багато років. Він належить усьому живому. І тепер належить тобі. Підійди ближче і простягни долоні. Потік торкається твоєї шкіри, проникає в кров, в серце, в живіт, в хребет. Цей потік не просто енергія. Він несе з собою новий сценарій грошей. І ти починаєш чути його. Гроші приходять, коли я відкрита, коли я довіряю, коли я в контакті з собою, коли я проявлена, коли я кажу «я є» і я коштую дорого. Коли я дозволяю собі отримувати не тому, що заслужила, а тому, що живу. Ти бачиш, як цей потік починає набувати форми. Він стає образом, архетипом. Перед тобою з'являється твоя багата жінка. Вона не з реклами.
Вона не з чужих стандартів. Вона з тебе, з твоєї сутності, з твоєї душі. У неї своя хода, свої жести, свої звички. Вона вміє створювати, обирати, казати так, казати ні, розпоряджатися, бути щедрою, бути мудрою, бути красивою, сильною та вільною. Ти дивишся на неї і впускаєш її в себе. Ти дозволяєш їй стати тобою. Ти вдихаєш її зсередини. Ти і є вона. Прямо зараз. Тепер ти стоїш у потоці, спокійна, жива, а зібрана. І говориш: я відкрита до грошей. Я відкрита до можливостей. Я відкрита до життя в достатку. Я більше не боюся. Я більше не тікаю. Я більше не звинувачую. Я просто живу. І це приносить мені все, що потрібно. Ти відчуваєш, як цей стан входить у твою ходу, у твій голос, у твоє тіло, у твій вибір, у твою самоцінність. Ти магніт. Ти потік. Ти жінка, з якою гроші хочуть бути. І зараз вшивається та активується нова програма. Моя цінність безумовна. Мої дії достатні. Мій потік відкритий. Мої рішення правильні. Моє підсвідоме на достаток. Моя реальність на розширення. Запам'ятай це відчуття. Запам'ятай цей образ. Повертайся до нього завжди, коли забудеш. Ти тепер жінка потоку. Ти тепер інша. Ти пройшла шлях очищення. Ти відпустила, ти прийняла, ти згадала, хто ти є. А зараз ми будемо повертатися з тобою в тут і зараз. Без поспіху, з подякою, з новою внутрішньою енергією. Зроби глибокий вдих і на видиху відчуй своє тіло.
Відчуй теплу енергію, яка йде по всьому твоєму тілу. Відчуй, як твоє серце дихає легко, як твоє обличчя почуває себе спокійним, як грудна клітка вільна, як живіт наповнений м'якою силою, як руки й ноги відчувають себе цілісними. Ти повністю повернулася в тут і зараз. Тепер трохи поворуши пальцями ніг, пальцями рук. Якщо хочеш, можеш потягнутися. Відчуй, що ти тут, у тілі, але вже в іншому стані. Ти вже не та, хто починала цей сеанс. Ти жінка, яка відпустила минуле і відкрила потік. Якщо ти вже готова повністю повернутися в тут і зараз, можеш відкривати очі. Якщо ти відчуваєш, що хочеш ще побути в тиші, залишайся в тиші там, де ти зараз є. Після цього я раджу записати свої відчуття. Якщо хочеш, можеш зробити ковток води, соку, доторкнутись до себе, подивитись у дзеркало і сказати собі: я жінка, з якою гроші хочуть бути. Я багата. Я любляча. Я вільна. Я починаю жити з потоку.